Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. У пріоритеті питання соціальні. Уряд підготував проект бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Під питанням перевірка підприємств енергетичного комплексу Рахунковою палатою не відбила реальний стан справ. На боротьбу з амброзією бендерські комунальники ведуть ліквідацію бур'яну. Уряд підготував проект бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік для подальшого розгляду та затвердження парламентом. Ключові параметри головного фінансового закону країни були озвучені на засіданні вищого органу виконавчої влади.
Виплата заробітних плат, пенсій та допомог в наступному році будуть залишатися в числі пріоритетів. Бюджет дві тисячі сімнадцятий, як і попередній, соціально спрямований. Доходи консолідованого бюджету заплановані на рівні трохи більше двох мільярдів трьохсот мільйонів рублів. При цьому витрати передбачаються вдвічі більше і складуть в сумі близько чотирьох мільярдів сімсот мільйонів рублів. Дефіцит залишається. У той же час джерела для його покриття Мінфіном запропоновані.
Источниками покрытия дефицита э, республиканского бюджета
Джерелами покриття дефіциту республіканського бюджету ми бачимо в напрямку залишків коштів, які будуть на перше січня дві тисячі сімнадцятого року, а також напрямки джерела чотириста сімдесят три мільйони, які йде на погашення дефіциту як республіканського бюджету, так і Єдиного фонду соціального страхування.
мы видим и направление остатков средств, которые будут на, по состоянию на первое января две тысячи семнадцатого года, а также направление по
За проектом тільки бюджети Тирасполя, Дністровська і Бендер не є дефіцитними. Решті, швидше за все, знадобиться допомога республіканського бюджету. Тому уряд передбачає виділення трансфертів містам і районам республіки для забезпечення соціально захищених статей. Своєчасна виплата пенсій та допомог – це основне завдання при плануванні видатків бюджету Єдиного державного фонду соціального страхування. За словами директора фонду Алевтини Берези, в дві тисячі сімнадцятому році на ці цілі державі буде потрібно близько двох мільярдів шестисот мільйонів рублів. За рахунок податкових доходів, які надходять, потреби закрити не вдасться, тому фонд планує запозичувати кошти.
Статьей двадцать третьей пунктом третьим установлено, что в случае недополучения доходов в бюджет фонда, утвержденных э, подпунктами А части первой статьи первой настоящего закона, а также средств из прочих источников покрытия дефицита бюджета фонда, денежные средства фонда в первоочередном порядке направляются на финансирование пенсий, пособий и иных выплат.
Статтею двадцять третьою пунктом третім встановлено, що в разі недоотримання доходів до бюджету фонду, затверджених пунктами А частини першої статті першої чинного закону, а також коштів з інших джерел покриття дефіциту бюджету фонду. Кошти фонду у першочерговому порядку направляються на фінансування пенсій, допомоги і інших виплат. Інші витрати призупиняються.
Остальные расходы.
Непросту ситуацію в бюджеті глава виконавчої гілки влади Павло Прокудін пов'язує з тим, що уряд вимушений користуватися тільки тим інструментарієм, який на сьогодні є. Наприклад, нинішня податкова система не змінювалася більше десяти років, хоча уряд неодноразово пропонував податкову реформу.
Потрібно це робити, інакше такі проблеми, як дефіцит в один мільярд, будуть повторюватися щороку. Нагадаю слова президента. Ми живемо за законами дві тисячі другого року, а світ змінюється і все рухається вперед.
Розглянуті урядом проекти законів найближчим часом направлять на розгляд і затвердження до Верховної Ради Республіки.
Результати чергової перевірки Рахункової палати поставили знак питання у роботі відразу декількох державних підприємств. Йдеться про енергетичний комплекс. У дві тисячі тринадцятому році урядом було прийнято постанову, згідно з якою держпідприємства ЄРЕМ, тепломережі, водопостачання і водовідведення, а також Тирасполь-Трансгаз Придністров'я зобов'язані частину отриманого доходу від наданих послуг відраховувати на спеціальний газовий рахунок. У чому суть претензій Рахункової палати і яка ситуація насправді в наступному сюжеті?
Іржаві труби радянської епохи, зношеність дев'яносто відсотків. Говорити про якість води при такому стані водопроводу не доводиться.
У нас тут труби не мінялися, напевно, всі п'ятдесят шість років, скільки ми тут живемо.
Разом з будинком по вулиці Краснодонській нова гілка водопостачання підведена ще до трьохсот сорока будинків. І це тільки у Тирасполі в рамках адресних програм. Є й інвестиції. З дві тисячі тринадцятого року підприємством водопостачання та водовідведення замінено двадцять вісім тисяч метрів водопровідних мереж. Проведено водогін і в селах. І все власним коштом. Правда, в результатах проведеної недавно перевірки ці цифри чомусь не вказали.
Проверка была проведена, скажем так, не в полной мере отображая реальное положение вещей, однобоко.
Перевірка була проведена, однак однобоко, реальний стан речей відбитий не в повній мірі. Тобто нашу заборгованість за електроенергію вказали, а заборгованість бюджетних організацій, які не сплачують послуги, що ДУП водопостачання та водовідведення надає їм, ні.
То есть задолженность за электроэнергию обозначили, а задолженность бюджетных организаций, которые не оплачивают те услуги, которые ДУП водоснабжения и водоотведения представляет.
А ця сума значно перевищує ту заборгованість, яка у нас утворилася з оплати за електроенергію.
Згідно з контрольними заходами, заборгованість підприємства перед єдиними розподільними електромережами сто п'ятнадцять мільйонів рублів за період з дві тисячі тринадцятого по липень шістнадцятого року. Борг бюджетних організацій за користування послугами водопостачання при цьому двісті сімдесят три мільйони, тобто майже в два з половиною рази більший, але про це знову ж в документах ні слова.
Очень большой объем работ сделан, опять-таки, нашим предприятием в рамках программы по э, обеспечению водоснабжением сел республики.
Дуже великий обсяг робіт зроблений і знову-таки нашим підприємством у рамках забезпечення водопостачанням сіл республіки. Практично усі роботи виконувалися фахівцями нашого підприємства.
Практически все работы выполнялись э, специалистами нашего предприятия.
Держава і за ці роботи з нами не розрахувалася. Бюджет нам заборгував майже дев'ять з половиною мільйонів рублів.
Скажем так, государство и за эти работы с нами не рассчиталось на сегодняшний день.
Це вже четвертий рік. Ми не за всіма статтями змогли розрахуватися із підрядниками.
Бюджет нам должен почти девять с половиной миллионов рублей, это уже четвертый год.
Вони, звичайно, мали право подати до арбітражного суду.
И мы, соответственно, не во всем смогли рассчитаться с подрядчиками, не по всем статьям расходов по выполнению.
Вони виграли ці суди, і ми на сьогодні знову-таки за рахунок своїх оборотних коштів розраховуємося за державну програму.
Така ж ситуація спостерігається і на інших підприємствах енергетичного комплексу. У кожного багатомільйонний борг за електроенергію.
восемьдесят восемь миллионов за три с половиной года проверяемого периода, которые мы не перечислили на газовый специальный счет.
За останні три з половиною роки вісімдесят вісім мільйонів ми не перерахували на газовий рахунок.
Просто хочу обратить внимание, что за этот период инвестиционная программа у нас составила сто четыре миллиона.
Просто хочу звернути увагу, що у цей період інвестиційна програма склала сто чотири мільйони, тобто практично усі гроші вкладені у розвиток підприємства.
То есть практически все деньги вложены в развитие предприятия.
Ще хочу звернути увагу, що підприємства державні. Всі інвестиції, які ми вкладаємо, ми вкладаємо у державну власність.
Опять же свои. Но просто еще хочу обратить внимание, что это государственные предприятия, все инвестиции свои.
Це наша держава, ніхто нікуди ці гроші не виводить, не надсилає.
И все инвестиции, которые мы вкладываем, мы вкладываем в государственную собственность.
Всі кошти тут, і вони вкладені у розвиток наших підприємств.
Йдеться про інвестиційні програми, ті самі ремонти, заміни та реконструкції труб, світильників, трансформаторів, ліній електропередач реалізуються коштом, що надходять від надання послуг. Відповідно, на спеціальний газовий рахунок гроші перераховувалися за залишковим принципом. У той же час бюджетних організацій ніхто борги не вимагав. Зараз суду не уникнути, констатували на нараді.
Я понимаю, на что это все направлено. Главное прокричать
Я розумію, на що це все спрямовано. Головне – покричати, побільше бруду вилити, і неважливо, це брехня чи правда.
побольше грязи, вылить, и неважно, ложь или правда, но главное, чтобы очернить исполнительную власть, в том числе и государственные предприятия.
Головне – очорнити виконавчу владу, в тому числі й державні підприємства. Я теж вважаю, що це особливості сьогоднішнього часу. Перевірки носять замовний характер. Мені здається, що деяким громадянам нашої республіки сьогодні чим гірше, тим краще.
Я тоже считаю, что это вообще особенности сегодняшнего
Зараз ми бачимо черговий наїзд на державні підприємства.
Есть законодательство сегодняшний день, Гражданский кодекс, есть закон об электроэнергетике.
Є законодавство, Цивільний кодекс і закон про електроенергетику. В рамках цього законодавства ми сьогодні готуємо претензійну роботу.
Поэтому в рамках этого законодательства мы сегодня готовим претензионную работу.
Ми не маємо права обмежувати електропостачанням соціальні об'єкти, які забезпечують життєдіяльність республіки.
Мы не имеем права ограничивать электроснабжение социальным объектам, э, с объектам, которые обеспечивают жизнедеятельность республики.
Але міністерства, відомства, уряд, Рахункова палата, Верховна Рада – це ті організації, до яких ми готуємо сьогодні претензії.
Но э, министерство, ведомство, правительство, Счетная палата, Верховный Совет – это те организации, которым сегодня мы готовим претензии и в установленном законодательством порядке будем принимать.
І в установленому законодавством порядку будемо вживати заходів обмежувального характеру.
На тарифах для населення ця ситуація не відіб'ється, вони залишаться соціально спрямованими, відзначили в Міністерстві регіонального розвитку. Зараз усі підприємства працюють у плановому режимі, готуються до осінньо-зимового періоду.
Державні нагороди, приурочені до найголовнішого свята Придністров'я, продовжують знаходити своїх володарів. Напередодні у будинку рад ще сорок п'ять тираспольчан отримали відзнаки та грамоти за досягнення на професійній ниві.
Рада ветеранів міста Тирасполь надає допомогу учасникам війни та пенсіонерам, які з різних причин залишилися без нагляду рідних. Відвідати літніх людей в лікарні, влаштувати в будинок престарілих, залагодити питання з пенсією і не тільки. Всім цим займається організація. Валентина Федорівна вже більше десяти років очолює побутову комісію в столичній раді ветеранів. Сьогодні її працю оцінили на державному рівні.
Это большая радость, конечно.
Це велика радість, що мою скромну працю так високо оцінили. У нас фінансів немає, ми свою душу вкладаємо.
Швачки, інженери, бухгалтери, енергетики, водії, громадські працівники. Всі, хто зробив певний внесок у розвиток нашої республіки, отримали державні нагороди, медалі за трудову доблесть, за відзнаку в праці, грамоти та листи подяки від президента Придністров'я.
Повсякденний внесок в розвиток міста, виробництва, республіки, виховання молодого покоління, яке вже сьогодні активно вчить нас і веде вперед до світлого майбутнього. За все вам спасибі, здоров'я, життєвих сил, енергії. Ви для нас є зразком і прикладом.
Представники промислових підприємств, муніципальних установ і громадських організацій. Всього державних нагород були удостоєні сорок п'ять людей, які досягли високих результатів у своїй трудовій діяльності.
шістсот тисяч доларів продали сьогодні на валютному аукціоні Придністровського республіканського банку. Сукупний попит на торгах у доларовому еквіваленті склав більше двадцяти дев'яти мільйонів доларів С Ш А. Думки банків про систему розподілу валюти знову розділилися. Чотири із них виступили за домовленість, визначену напередодні. тридцять відсотків запропонованої валюти розділити порівну, а решту сімдесят відсотків пропорційно заявкам. Проти виявився Агропромбанк. Він запропонував альтернативний варіант – двадцять п'ять відсотків розділити між банками порівну, а сімдесят п'ять відсотків пропорційно заявкам. Інші учасники аукціону цю пропозицію не підтримали. У результаті торги пройшли за схемою тридцять на сімдесят. До виборів до Держдуми Російської Федерації залишилося всього десять днів. У дільничних комісіях уже почалася робота із підготовки бюлетенів та інформування громадян. вісімнадцятого вересня в Придністров'ї відкриється двадцять дві виборчі дільниці. Подробиці розповімо далі. Підготовка до виборів до Держдуми Російської Федерації вийшла на фінішну пряму. Сьогодні пройшла розширена нарада із послом Російської Федерації і головами усіх дільничних комісій. Фахівці наголошують, цьогоріч вибори проводяться по-новому. В Росії діє змішана виборча система, тобто громадянам доведеться голосувати і за партії, і за конкретних кандидатів.
Мы распределены э, по семи э, округам Российской Федерации.
Ми розподілені за сімома округами Російської Федерації.
Допустим, я живу здесь, а должен голосовать за э, кандидата в депутаты из Иркутска, я ее мало знаю, да?
Припустимо, я живу тут, а повинен голосувати за кандидата в депутати з Іркутська.
Вот мы обсуждали сегодня, каким образом развернуть информационные материалы, как заранее ознакомить избирателей с этими депутатами, кандидатами в депутаты, да.
Я його мало знаю. Ми обговорювали сьогодні, яким чином розгорнути інформаційні матеріали, як заздалегідь ознайомити виборців з цими кандидатами в депутати.
Приднестровцам будут выдаваться по два избирательных бюллетеня, по которым они смогут проголосовать за партию по федеральному округу и по одномандатным округам за конкретного кандидата.
Придністровцям буде видаватися два виборчих бюлетені, за якими вони зможуть проголосувати за партію за федеральним округом та за одномандатними округами за конкретного кандидата.
Обговорювали сьогодні і тонкощі організації виборів, як гарантувати безпеку на дільницях, де і як краще розмістити кабіни і скриньки для голосування.
Сегодня посольство Российской Федерации высоко которую приднестровские государственные органы проделали.
Сьогодні посольство Російської Федерації високо оцінило ту роботу, яку виконали придністровські державні органи.
Участковые избирательные комиссии сформированы, они приступили к работе в своих помещениях.
Дільничні виборчі комісії сформовані, вони приступили до роботи в своїх приміщеннях. Зараз вони будуть приймати дзвінки від населення, роз'яснювати їм хід їхніх дій в день голосування і реалізовувати свої повноваження, зокрема з оформленням бюлетенів, нанесення на них захисних марок.
Сейчас они будут принимать звонки от населения, разъяснять им ход их действий в день голосования и реализовывать.
Всього в Придністров'ї у день голосування відкриються двадцять дві виборчі дільниці. Дев'ять із них будуть працювати в Тирасполі, п'ять у Бендерах, в Дубосарах і Рибниці по дві, а в Дністровську, Слободзеї, Григоріополі і Кам'янці по одній. Нагадаємо, у дві тисячі одинадцятому році під час минулих виборів до Держдуми в Придністров'ї працювали двадцять чотири ділянки. Тоді в голосуванні взяли участь п'ятдесят дві тисячі громадян Росії.
Мы ожидаем, что, как всегда, приднестровцы, живущие здесь граждане России, поддержат.
Ми очікуємо, що, як завжди, придністровці, громадяни Росії, які живуть тут, підтримують вибори.
Полагаем, что явка будет в процентном соотношении больше, чем
Вважаємо, що явка буде в процентному співвідношенні більша, ніж на минулих виборах.
на прошлых выборах.
Сьогодні близько двохсот тисяч громадян Російської Федерації проживає в Придністров'ї.
У нас примерно сегодня проживает около двухсот тысяч граждан на, значит, Приднестровье.
Якщо половина проголосує, будемо дуже раді цьому.
Можливість віддати свій голос буде і в тих придністровців, хто за станом здоров'я не зможе прийти на виборчу дільницю у день голосування. Для цього потрібно, починаючи із завтрашнього дня, подати заяву до Центрвиборчкому. Зробити це може сам виборець або хтось з його близьких. І в день виборів, вісімнадцятого вересня, представники дільниць прийдуть до громадянина додому зі скринькою для виїзного голосування. До двадцять шостої річниці від дня утворення республіки вручили державні нагороди і лікарям Рибницького діагностичного центру. Кращих у сфері охорони здоров'я відзначили медалями, грамотами та листами подяки.
тридцять чотири роки на варті здоров'я рибничан. Саме стільки Людмила Андріївна працює рентгенологом. Її завдання – поставити правильний діагноз за знімком. Каже, раніше це вдавалося навіть за старими плівками, а тепер їм на зміну прийшли цифрові зображення. Сьогодні лікаря нагородили медаллю за трудову доблесть.
Это очень интересная профессия, потому что, ну, мы можем быть, как бы мы бойцы невидимого фронта, нас не очень-то знают пациенты, но мы э, зачастую помогаем э, выявлении такой серьезной патологии, как туберкулез, онкология.
Це дуже цікава професія, тому що ми, рентгенологи, бійці невидимого фронту. Нас не дуже знають пацієнти, але ми часто допомагаємо у виявленні таких серйозних патологій, як туберкульоз, онкологія. Раніше ми взагалі проводили все обстеження. Тоді не було У З Д, додаткових методів променевої візуалізації, і все доводилося робити нам, рентгенологам.
Ну, раньше мы вообще э, все обследования, вот когда я начинала работать, тогда не было ни УЗИ.
До двадцять шостої річниці від дня утворення Придністровської Молдавської Республіки фахівцям діагностичного центру вручили державні нагороди. Медалі, грамоти та листи подяки отримали лікарі, які зробили внесок в розвиток сфери охорони здоров'я.
Дозвольте мені від імені Державної адміністрації міста Рибниці і Рибницького району і від себе особисто привітати вас з двадцять шостою річницею утворення Пе Ем Ер. Я хочу всім вам побажати миру, позитиву. Нехай у ваших родинах завжди панує розуміння, добро і любов.
Після урочистих зборів лікарі вирушили на свої робочі місця, адже в цій професії немає вихідних.
У Дубосарах триває реалізація адресної програми із заміни внутрішньопідвальних мереж водопостачання та каналізації. Зараз роботи ведуться у сьомому за рахунком багатоквартирному будинку. Всього у цьому році в планах на заміну стоять десять багатоповерхівок.
У Дубосарах на балансі водопостачального підприємства сто вісімдесят багатоквартирних будинків. Більшість з них введені в експлуатацію тридцять-сорок років тому. Відтоді капітального ремонту не проводилося. Першими стали непридатними інженерні мережі. Два роки тому в районі було прийнято рішення про їх поетапну заміну. У минулому році вдалося поміняти трубопроводи в десяти багатоквартирних будинках. У цьому ще в шести. Мешканці задоволені.
Всякое это самое обновление, это
Будь-яке оновлення веде до поліпшення обслуговування. Я живу в цьому будинку із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Уявляєте, який вік труб? Це треба регулярно, систематично змінювати, щоб не доводити до такого стану.
Зараз роботи ведуться на вулиці Ломоносова. Тут вже провели заміну введення водопроводу і внутрішніх мереж. Приступили до заміни системи каналізації.
Лопают, труба уже вот они.
Згнили, бачите, часто доводилося приїжджати, замазувати розчинами. Вже треба міняти, вийшов термін придатності.
Щоб встановити черговість будинків на заміну внутрішньобудинкових мереж, фахівці підприємства провели моніторинг. Першочерговими в списку опинилися найпроблемніші об'єкти.
Жилых домов.
Житлових будинків майже сто вісімдесят, це і трьох- і двохповерхові будинки. Із них сорок-п'ятдесят відсотків потребують заміни внутрішніх мереж. Щороку за можливостями ми будемо виконувати ці роботи. Ми і себе убезпечимо від виникнення аварійних ситуацій, і для людей буде краще.
Наступні на черзі багатоповерхівки номер шістдесят один і шістдесят п'ять по вулиці Свердлова і житловий будинок номер чотири по вулиці Шевченка. При наявності коштів і хороших погодних умов ремонт проведуть і в інших багатоквартирних будинках.
Початок вересня – самий розпал цвітіння амброзії. Викликаючи алергію, цей бур'ян мучить тисячі людей. У зв'язку із цим Бендерський ЖУК проводить сезонне скошування трави. Прибирають території всередині житлових дворів. За роботами у мікрорайоні Шовковий спостерігала наша знімальна група. Нежить, чхання, почервоніння і свербіж очей – це симптоми алергії на амброзію. У нашому краї це поширений бур'ян. На боротьбу із ним комунальники виходять кілька разів за літо.
Мы идем по графику.
Ми йдемо за графіком.
Сейчас мы обкосили уже индустриальную сто двадцать три.
Зараз ми скосили бур'ян на Індустріальній сто двадцять три.
Идем вдоль дороги центральной тоже, где видим амброзию, вдоль частного сектора помогаем людям.
Йдемо уздовж дороги. Де бачимо амброзію уздовж приватного сектора та внутрішньодворовій території, допомагаємо людям.
И вокруг работы.
В даний момент йде покіс на Текстильників п'ять.
В данный момент сейчас идет покос.
Скошування трави у місті здійснюється згідно із затвердженим графіком. Амброзію знищують зараз у всіх мікрорайонах. У разі необхідності городяни можуть подати заявку в ЖУК і бур'ян ліквідують.
Вредна амброзия, она очень сильный аллерген, поэтому мы стараемся, чтобы ее не было на нашей территории.
Амброзія шкідлива, вона дуже сильний алерген, тому ми намагаємося, щоб її не було на нашій території.
Сейчас у нас Ленинский почти без амброзии, она уже только начинает вот объявляться, так что мы уже опять мы уже начинаем косить.
Зараз у нас Ленінський вже майже без амброзії. Вона з'являється, ми знову починаємо косити.
Шелковый заканчиваем уже тоже третий раз уже по амброзии.
Третій раз уже косимо, постійно стежимо, щоб ця трава у нас не росла.
Прибиранням міських тротуарів займаються співробітники підприємства «Спецзеленбуд». Бур'ян винищують із коренем. Фахівці нагадують, територію навколо приватних будинків мешканці повинні прибирати самостійно. Городян закликають надати допомогу комунальникам і вийти на боротьбу з амброзією.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, восьмого вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів вище нуля, вдень двадцять дев'ять тридцять один тепла. У столиці вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень тридцять тридцять два із позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.